Привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні готуємо банановий хліб. Поїхали! Для цього нам потрібно триста грам бананів. Їх потрібно зважити. Так. Є триста грам бананів. Тепер потрібно е, три яйця е, в розмірі L великих або чотири маленьких. У мене яйця в розмірі М, тому я даю чотири менших. Є. Добре. Тепер так. Тепер нам потрібно зважити шістдесят грам масла. Так. Так. Є. Тепер я масло розтоплю в мікрохвильовці. В мене тут, е, мабуть, п'ятдесят грам е, фініків і п'ятдесят грам ізюму. Е, в рецепті пише, що треба тільки сто грам фініків. Ну, у мене немає, я дам половина на половину. До гарячого масла нам потрібно додати пів чайної ложки кориці. Хто не любить, можете додати імбір мелений або, наприклад, якась, якусь другу прянощ.
Так. Все, тепер треба нам оце все зблендувати. А, і ще я хотіла додати чуть-чуть есенції апельсинової для аромату. Все, блендуємо. триста тридцять грам муки. Так. Є і дванадцять грамів порошку до печива. Так, тепер гарненько все перемішуємо. Все, практично наше тісто готове. Ось таке воно у нас вийшло. Я підготовила форму. І зверху я хочу присипати цукром. Так. Дивіться, от така красота получилася. І в духовочку. Так, ось такий кексик получився. Супер, мені дуже сподобалось. Випікався він у мене е, годину. Зараз його розріжемо, побачимо, який він в розрізі.
Ось, дивіться. М, красота. А пахне. Усім смачного!